Сьогодні вже дев'ятнадцяте листопада, сьома, майже восьма ранку. Ось зробив скрін. В сьомій ранку у нас уже добряче так підморозило до мінус трьох. Ось все біле, в морозі, дахи білі. А для чого це показую? Бо в мене до цього часу ще висить виноград Талісман. Чергова серія про нього. Залишки, правда, але ще висить. І зверніть увагу, що листя є. Правда, після сьогоднішньої ночі, я думаю, воно вимерзне вже. Але тим не менше. Бачите, яка красота ще. Це продовжуємо їсти виноград уже третій місяць. Ну як можна відмовитись від цього старого сорту? Я вон для порівняння залишив одну гронку фурора. Ну, вона, чесно сказати, погнила ще в вересні, коли пішли дощі, потріщала. Ну це так просто от для відео залишив показати для порівняння інші сорта. Ну і інші теж вони до такого часу, до листопада, висіти не можуть.